Скажіть, що буде, якщо взагалі не платити виконавче провадження? Які наслідки? Майна немає, роботи теж. Е, Приписка у батьків, тобто у власному будинку є батьки. Е, Дякую за відповідь. Якщо не платити виконавче провадження, то, ну, якщо ви про кримінальну відповідальність, то такої не існує. Ну, що може бути? Ви просто колись рано чи пізно влаштуєтесь на роботу, або, ну, скажімо так, будуть якісь виплати, або в майбутньому захочете м, купити чи продати нерухомість, ви цього не зможете зробити, доки не сплатите виконавче провадження. Ну, а для тих, в кого є автомобіль, то швидше всього буде арешт автомобіля. Ну і також із нюансів, якщо є земельна ділянка, то виконавець до неї добереться перший. Ну, якщо на земельній ділянці е, немає будинку, ну, навіть фундаменту, якщо пуста земельна ділянка.